Пан Володимир каже, щоб ми вже починали. Христос рождається. От. Всіх вітаю, слава Україні. Я насамперед маю таке, відверто вам скажу, щире бажання подякувати всім тим людям, які зараз захищають Україну на фронті і завдяки яким ми можемо з вами провадити свою культурно-мистецьку, інтелектуальну і культуртрегерську діяльність, всім хлопцям і дівчатам, всім чоловікам і жінкам, Збройним силам України, всім волонтерам. І хочеться сказати світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за, за цю дуже важливу і високу справу. А по-друге, хочеться зараз згадати тих людей, які теж нещодавно відійшли в дуже поважному і достойному віці, але які були причетні до культурних процесів. Це Дмитро Павличко, це Марічка Миколайчук і це Петро Радковець. Троє людей, які буквально в межах останнього тижня-двох теж відійшли до інших світів. Тому світла і вічна пам'ять всім тим, хто в цьому полі перебуває культури, мистецтва і націєтворення. І це надзвичайно важливо для нас сьогодні це постійно пам'ятати, усвідомлювати і мати в серці цю, цю вдячність. От. А ми сьогодні зібралися тут, насправді, з дуже доброї нагоди. І попри те, що мій колега і друг Володимир Ольшанський от в цьому вельветовому коричневому піджаку, досить схвильований і заклопотаний, насправді усмішка на його обличчі є камертоном сьогоднішньої події, тому що причин зібратися сьогодні і запрезентувати певні речі вам є багато. Перша причина – це те, що аудіовидавництво Audiostories, яке, власне, репрезентує Володимир, в лютому, а безпосередньо четвертого лютого святкує своє двохріччя. Так, це мало, але водночас це дуже багато, враховуючи те, що справа професійного, ем, якісного аудіопродюсингу, зокрема, коли йдеться про аудіодраму, аудіокнижки і аудіофільми, в Україні є, по суті, нерозвинута. Так? І, власне, Володимир своєю діяльністю спільно з дружиною Дариною і з багатьма іншими колегами, які вже утворили цілу спільноту аудіовидавництва Audiostories, власне, цей напрямок розвивають. І сьогоднішня подія якраз є таким запрошенням до всіх не лише ознайомитися з тим проектом, про який ми будемо говорити трішки пізніше, дуже конкретним проектом, одних, одним з таких перших великих успішних реалізованих проектів аудіовидавництва, але загалом запросити до розпочати цю культуру слухання аудіопродукції, аудіодрами, аудіофільму, аудіокнижки. Я знаю, що аудіокнижка є популярним жанром, але насправді це, про це пізніше Володимир розкаже в другій частині нашої події, так, чим відрізняється насправді професійно спродюсована аудіокнижка від, ну, такої більш по-аматорськи зробленої начитки тексту, так, в чому теж немає жодних проблем, але тут є різниця. Так.
І е, тому я би, власне, хотів е, Володимиру зараз передати слово, е, щоб він кілька слів розказав про аудіовидавництво Audiostories, можливо, для тих, хто про це ще мало знає або взагалі не знає, і про те, чому сьогоднішня наша подія є символічною. Але перед тим я ще представлю інших наших сьогоднішніх гостей, спікерів і людей, які безпосередньо причетні до проєкту, який ми сьогодні будемо презентувати. Це відомий львівський актор, народний артист України Януш Юхницький, який є голосом проєкту, і Артем Бемба, який є композитором проєкту. І з паном Янушем, і з Артемом, і з Володимиром ми пізніше будемо детальніше обговорювати проєкт, який ми презентуємо і який ми назвемо сьогодні. Про це пізніше. Отже, Володимир Ольшанський, прошу.
Дуже дякую, Даниле. Твоя модерація, як завжди, така дуже позитивна, <laughs> дуже хороша. Бо ти хотів сьогодні трошки десь, десь не бути модератором, але тебе це не мине <laughs> на всіх зустрічах. Ось, вітаю всіх. Я називаюся Володимир Ольшанський. Я є продюсером в компанії Audiostories. От, і найперше хочу подякувати всім, хто прийшов. Дуже раді бачити вас, друзів, колег з Польщі, львів'ян і не львів'ян. От. І дякуємо також нашим Збройним силам, які зараз тримають фронт, які дають нам змогу сьогодні тут збиратися і творити. Тому слава Україні! От. Ну, давайте так трішечки зробимо такий невеличкий екскурс в історію. Ми знаходимося в дуже цікавому приміщенні, в цій кам'яниці. Сьогодні це, як бачите, славний театр імені Леся Курбаса. Я думаю, що більшість з вас тут бували на виставах. От, але коли ми сьогодні говоримо про таку невеличку річницю, два рочки Audiostories, то вони десь починалися е, справді от з цього приміщення, тому що е, це вже більше двох років ми з Даринкою, моєю дружиною, яка працює в театрі заступником директора художнього керівника, ми робили проєкт про історію приміщення, цього, цього приміщення. А воно починається з тисяча дев'ятсот, якщо я не помиляюсь, одинадцятого року, і воно називалося «Казіно де Парі». І всі колись думали, що це от якесь казіно, де тут стояли гральні автомати і, і грали, значить, азартні ігри. Але насправді це славний відомий театр <clears throat> Багателя, театр Вар'єте, пізніше це був театр Багателя. В цей період двадцятих-тридцятих років в цьому приміщенні відбувалися дуже знакові події, які стосуються театру, які стосуються мистецьких різних подій. І відомі імена акторів, танцюристів, оперних співаків, вони закарбовані в стінах цього театру.
От, і коли ми досліджували історію цього приміщення, ми створили цілий такий аудіогід, який занурює тебе в, в епоху, в кожну з епох цього, цього приміщення. Ви можете це знайти на нашій аплікації Audiostories, це історія театру Казіно де Парі. От, і тоді ми створили свій перший такий аудіальний продукт. Та? Тобто це був продукт, який для мене було важливо зануритися в простір цього приміщення, зануритися в історію, в архіви. Ми разом з дружиною сиділи на онлайн-порталах типу Полона, де в доступі є багато преси міжвоєнної польською мовою. І ми це все впорядковували, і ми розуміли, наскільки тут багато, багато цікавого, важливого для польської культури, для української, для єврейської. Тут перетиналися, перетиналися різні мистецькі кола. От. І, і відтоді в нас з дружиною зародилось таке бажання створити аудіовидавництво. <laughs> Та? Тобто це трошки щось нове. Насправді в Європі, в Америці Audio Publishing House – це така вже дуже стала інституція відома. Сьогодні в Україні в нас тільки стартують, стартують такі видавці, які займаються безпосередньо аудіо, створенням аудіопродуктів. Але ми взяли такий трішки інший напрямок, можливо, теж такий ексклюзивний. Для нас було важливо саме створювати художні мистецькі аудіопродукти. А це е, слова, які десь, скажімо, дотичні до аудіодрами, до радіопостановки, якщо це такий класичний <laughs> формат. Але насправді сьогодні в світі, в Польщі, в Британії є поняття не просто слуховіска, а суперпродукції аудіосеріалів. Та? Це коли художні, художні формати, вони стають оцими такими сучасними аудіальними мистецькими продуктами. От, і ми загорілися цим бажанням і почали творити. В нас, в нашій аудіотеці, скажімо, є, є там декілька проєктів, які нам вже вдалося реалізувати. Це такий великий проєкт був фільм, художній аудіофільм за текстами Святого Письма, який ми реалізовували. Також ми, нам вдалося реалізувати <clears throat> поетичні збірки. Тут є Артем Бемба, з яким ми поговоримо трішки згодом. Він писав для музики, музику для поезії. От, і якісь аудіокниги, які нам теж вдалося вже створити <clears throat> в Audiostories. Ось, е, ну і так довго, щоб не розповідати, оце такий невеличкий екскурс, чому ми сьогодні в цьому приміщенні, та? Тобто в приміщенні цього театру Казіно де Парі, тому що з нього все почалося. А, от, і ще дуже такі інспіруючі речі, які мене особисто теж якби надихають і, і якби дають цей напрям, чому, чому ми робимо те, що ми робимо. От, і, і <clears throat> донедавна я не знав такого слова, а це таке слово дуже цікаве – teatrophone. Хтось чув таке слово? Teatrophone.
За своє життя не, не, не чули, так? <laughs> Добре. Отже, давайте так, ще, ще чуть-чуть невеличкої історичної такої мандрівки. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік – це дата, коли фактично створюється поняття стереофонії, та, в звуці. Всі ми знаємо, що таке моно – це коли от одна доріжка, а стерео – це коли от цей простір трошки відкривається. І в далекій Франції винахідник на прізвище Адер, він створює в форматі, скажімо, телефонії, тобто це створюються перші телефони, перші мікрофони, слухавки. І відбувається виставка, експозиція в Парижі, коли багато людей приходять побачити інновації того часу. Тобто це якісь Едісона винаходи, лампочки, різні речі. І цей пан Адер, він створює таку річ, яка називається театрофон згодом. І це був перший експеримент, коли перший звук, який лунав з театру, це був оперний театр в Парижі. Цей пан Адер замонтовує мікрофони в сцені, отже, в сцені оперного театру. І такий експеримент, коли люди вперше на планеті Земля за там декілька кварталів в тому приміщенні, де відбувається виставка винаходів, можуть взяти слухавки і послухати виставу, оперу, яка йде безпосередньо з театру. І що дуже цікаво, що це було одразу в стереоформаті. Тобто там сьогодні так дивно, бо ми тут зібралися, щоб сьогодні послухати наш продукт, який теж має відношення до просторового саунд-дизайну звуку. От. І що дуже цікаво, що люди були захоплені, вони вдягали перший раз, уявіть собі, люди, люди в вісімсот вісімдесят першому році вдягають слухавки і чують е, оперу, і ще й в стерео, тут актори бігають зліва направо, це все бігає через, е, попри <laughs> твої вуха, ніби ти там, ніби ти присутній в театрі. Але що дуже цікаво, в той час, в тисяча вісімсот вісімдесят першому році, навіть трішечки раніше, у Львові був інший винахідник, якого звали Генрик Махальський, який був теж інженером на Львівській залізниці, який займався телефонізацією залізниці по Галичині. І він теж створює паралельно свій перший мікрофон, тобто свій перший телефон, який мав мікрофон. Він його патентує тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року аж в Петербурзі. Але що дуже цікаво відбувається, що на Галичині в тисяча вісімсот вісімдесят першому році пан Махальський робить перший онлайн-концерт на Галичині, бо якби був сьогодні пан Андрій Павлишин, він, до речі, єдиний, який написав статтю <laughs> про це все, я більше нікого не знайшов. І з Жовкви до Львова транслювався концерт який, скажімо, там, до речі, є навіть українською мовою. В пресі я вичитав, що звучала українська думка. Тобто шматок з текстом русинським, українським, який звучав онлайн. Також були шматки з опери польською мовою, і теж вони тестували інструменти. Це були духові інструменти. І фактично ми маємо такий цікавий історичний момент, коли в Галичині і в Франції відбувається вперше оце використання, застосування мікрофону, звуку в мистецькому, в театральному просторі. Тобто, і для мене це таке дуже цікаво, тому що сьогодні ми хочемо сучасні технології звукозапису, різні сучасні важливі речі саме з'єднати з мистецькими продуктами і, і створити з цього щось дуже цікаве і сучасне. От, ну і те, що дуже важливо, що за два дні до повномасштабного вторгнення окупантів ми заснували студію аудіодрами імені Йозефа Маєна, отак ми назвали її, і в якій ми записували з паном Янушем в цій студії перед мікрофоном, ми записували тексти Яна Андрушевського, які ви сьогодні почуєте. От, і цей пан Йозеф Маєн був теж львів'янином, але вже трішки молодшим, пізнішим, який в тридцятих роках стає одним з перших теоретиків поняття слуховісько і література, радіо, а література. Тобто він один з перших, який пише книжки на цю тему. І він теж створював в тридцятих роках дуже багато аудіодрам, які транслювалися на всю Польщу, які мали шалений успіх, теж для молоді, для дітей. От, і сьогодні ми хочемо розкривати контексти історичні для кожного з нас, бо ми сьогодні знаходимося тут, у Львові. І ці всі імена, вони насправді, як на мене, вони дають нам певний вихід, натхнення, розуміння, бачення того, що ми можемо творити. Та? І ці імена сьогодні забуті, ми їх теж відкриваємо, так само, як ім'я Яна Андрушевського, якого десь, яке згубилося, а сьогодні створюється цілий проєкт, який відновлює його спадщину, письменницьку спадщину. І сьогодні ми стараємося оцей продукт, ці тексти створити саме в аудіоформаті. От, і я тому хотів би запросити нас до слухання, але може ти маєш ще щось сказати? Дякую.
Дякую тобі за лаконізм. Це, <laughs> як, як для пана Володимира, це було досить коротко, дякую. І, власне, перш ніж ми розпочнемо цей акт спільного слухання одні, одного з оповідань Яна Андрушевського, я ще хочу таких кілька акцентів зробити. Перше, це те, що ласкаво всіх запрошуємо, хто користується смартфоном, а таких людей тепер сто відсотків, очевидно, завантажити собі мобільний додаток Audiostories.
і користати з тої продукції, яка там є. Частина продукції там є безкоштовна, зокрема твори Яна Андрушевського, які, власне, зроблені в форматі аудіо, аудіоновел в межах гранту, про який ми ще поговоримо, але частина продукції є платна. І тут я би хотів, власне, наголосити на тому, що, звичайно, в умовах війни це дуже складно і є трошки інші пріоритети, м'яко кажучи, але загалом нам дуже важливо розвивати культуру оплати різних творчих продуктів, так, щоб ми відвикали трошки від цього, що можемо, ну, даруйте за слово, на халяву користати з різноманітних ресурсів, там, аудіальних, відео і так далі, і тому подібне. Тому дуже прошу всіх підтримувати купівлею тої аудіопродукції, яка вас зацікавить, власне, видавництво Audiostories, бо інакше в нас, ну, в принципі, якогось культуртрегерського майбутнього не буде. Це один момент. Другий момент, що оцей акт спільного слухання, мені здається, мав би стати такою традицією новітньою, так повертатися до важливих таких форматів спілкування і таких культурологічних тусівок, які, наприклад, були в радянські часи, особливо тоді, коли ну, не тільки через тоталітарну систему, і так люди шукали собі подібних і намагалися щось слухати під великим, ну, це чи обговорювати під великим ризиком, але також через те, що тоді були інші медійні можливості. А зараз смартфон, який дає нам можливість миттєво знайти ту продукцію, яка нам потрібна, водночас нас трохи розбещує. І ми не лише слухаємо музику часто в неякісних навушниках і споглядаємо відео з якихось маленьких екранів, але просто відівчаємося від цієї культури концентрації на мистецькому продукті, так, і на культурі обговорення цього мистецького продукту. Так. Швидко випив, швидко забув. Так? Тому я думаю, що ця традиція спільного слухання буде чимось новим в осягненні мистецтва.
Audiostories. Історії у звуках простору та часу.